Міське кладовище – місце болю, смутку і сорому. Щоразу, коли люди приходять сюди, аби покласти квіти на могили рідних, похованих там, не можуть стримати обурення. Скрізь бруд, бур'яни, купи сміття. Все це триває з року в рік, без змін.
Спилили дерево и все побросали нам сюда. И на это место начали носить мусор. Старые венки, столы гнилые. Все это принесено и брошено сюда прямо нам на мои могилы. Я обратилась до Балабы. Он сказал: «А что у вас, сынов нет?» Так мои ж сыны не должны убирать за всеми кладбище. Я не уважаю этих людей, которые от своих могил хотят убрать, несут другим. Ведь мертвые, я считаю, все одинаковые. Я похоронила дочь свою вот 5 месяцев назад. Ну и переживаю это очень больно. И я не хочу, чтобы возле нее лежали гнилые доски, вот это все. Не хочу.
На сьогодні в місті існує чотири кладовища. Прибирати всюди комунальна служба, створена при міській раді, не встигає, каже заступник міського голови Володимир Балаба.
Убирать надо могилки, надо следить, надо уважать те традиции наши, но надо и уважать тех людей, которые находятся вблизи вас, которые потом же страдают. Так это спиленные деревья, это ветки оставили, пожухлую траву, они не оставлять на территории кладбища, а надо вынести в те установленные места. Мы не можем постоянно там ставить ящики для мусора, потому что несут не только мусор с кладбища, а бытовой мусор, поэтому на дни, поминальные дни, эти ящики будут установлены.
Згідно з державними санітарними правилами та нормами щодо облаштування і утримання кладовищ в населених пунктах України, територія кладовища повинна регулярно прибиратися, очищатися від сміття та опалого листя, поливатися в літній період. Пішохідні доріжки, яких зроду тут не було, повинні зимою посипатися піском. На кладовищі повинні бути спеціальні місця для встановлення контейнерів для збору зів'ялих квітів, вінків та сміття. Про все це новгород-сіверці можуть тільки мріяти і чекати, поки влада вирішить дотримуватись норм, встановлених законом, або ж зібратися громадою і впорядкувати місця поховання.
Кожна людина, яка робить щось собі на користь і при цьому нехтує своїм ближнім, якось в даній ситуації, прибираючи могилки, викидає сміття на сусідні могили, ця людина підписується під тим, щоб саме її діти жили в країні, яка є сир'євим передатком для Європи, в країні, яка не має нічого свого. Заповідь Божа говорить, що ми маємо пам'ятати про свого ближнього, служити своєму ближньому. І в глибині цієї заповіді корениться сила нації. Якщо ми будемо пам'ятати в своєму житті про цю заповідь Господню, в нас буде майбутнє. І наші діти не будуть проклинати нас за те, що ми залишили їм у спадщину.
В усьому світі місця поховання предків є святими. Тут не можна розділяти такі поняття, як моє і наше. І пам'ять про померлих священна. Про це забувати не треба.